Галина Каніщук, «Моя Україна». Моя Україна — це вись над горами, це синіє море, струмок між ярами, ліси і озера розкинуті всюди. Чому ж в Україні зажурені люди? Моя Україна — колиска від мами, широкі лани з золотими хлібами, а поміж колосся барвяні квіти. Чому ж в Україні заплакані діти? Моя Україна незламна, єдина, і мова найкраща її солов'їна. Великі міста і квітучі села. Чому ж Україна така невесела? Бо чоботом чорним на землю родючу ступила навала жорстока, смердюча. Коли ж росіяни ви стали катами, а ми ж вас колись називали братами. Про що колискову вам мати співала? Про смерть і розруху вона промовляла. Невже вас з дитинства учили вбивати, моїй Україні міста руйнувати? Ми все відбудуємо, нам вистачить сили, а вам будуть снитись дитячі могили, і плач матерів вам чуватися буде, український народ вам цього не забуде. Моя Україна найкраща у світі, немов наречена в вишневому цвіті, і будуть цвісти ще на попелі квіти, і будуть всміхатись щасливі діти.